Це нова рубрика на каналі УМІТИ, де я відповідатиму на ваші запитання про освітні технології. Мене звати Іван Іванов, я давно займаюся цифровими технологіями в освіті, тож сподіваюся, що мої відповіді будуть для вас чимось корисними. А наприкінці відео серед авторів запитань ми розіграємо повний доступ, безкоштовний, до будь-якого чотиригодинного курсу на платформі УМІТИ. Тож підтримайте цей безкоштовний контент своїм лайком і коментарем на Ютубі, це дуже важливо для просування, а також підписуйтесь на канал УМІТИ, тут багато цікавого. Якщо ви хочете знайти відповідь на конкретне запитання, внизу на стрічці часу все підписано. Але я рекомендую дивитись відео повністю, бо ніколи не відомо, яка відповідь наштовхне вас на цікаву ідею. Зауважу, що наше відео є консультаційним, ми тут не будемо детально розглядати роботу з сервісами, бо для цього у нас є інші формати. Ну що ж, починаємо. Перше запитання. Підбірка A R, яку можна використовувати на уроках біології. A R – це доповнена реальність. До речі, наші запитання анонімні, але в кутку ви бачите номер, який буде брати участь у розіграші наприкінці нашого відео. Автор запитання не вказав, для якої операційної системи цікавить добірка для iOS на айфонах чи на Android, тому я запропоную декілька додатків з доповненою реальністю для Android. Якщо вас, наприклад, цікавить анатомія людини, то мобільних застосунків дуже багато, але більшість з них платні, як, наприклад, і цей застосунок A R Anatomy, але частково все-таки можна тут переглядати безкоштовно. Зокрема, скелет. Ще є додаток Human Body від Mosaic Education. Тут як такої доповненої реальності немає, але є або три D, або віртуальна реальність для окулярів. І що важливо, тут українська мова, і я, поки тестував застосунок, не помітив обмежень для безкоштовної версії. Давайте вам покажу. Ось у нас тіло. Внизу ми можемо обирати частини тіла або органи. Все підписано, як ви бачите. Наприклад, перемикнемось на м'язи. І внизу є праворуч е, такий значок з окулярами. Це якраз для віртуальної реальності. Цікаво, правда? Давайте рухатись далі. Застосунок Arloopa. Тут у нас є не тільки біологія, але з біології є багато чого. Наприклад, обираємо Animals. Є птахи, риби, рептилії і багато чого. Ну, наприклад, птахи. Обираємо птаха, качка. Ось так вводимо камерою смартфона. І качка з'явиться перед нами.
Вона ще звуки свої видає. Я не помітив тут обмежень для безкоштовної версії якихось суттєвих. Наступний застосунок – справжні тварини. Він здебільшого платний, але я вам його показую, бо є така цікава і оригінальна функція, як керування, дистанційне керування віртуальними тваринами. Тобто, коли ми поміщаємо на відкритий простір якусь віртуальну модель, ми можемо ходити вперед-назад, розвертатись ось такими кнопочками зі стрілками і робити цікаві фотографії. Наступний застосунок більш універсальний, бо він для різних, практично для будь-яких предметів, Assembler E D U. Тут є платна версія, але є багато різноманітних таких інтерактивних ігрових об'єктів, моделей безкоштовно. Цей застосунок у мене давно встановлений, тож покажу вам трошки. Можна створювати класи, є взаємозв'язок між учителем і учнями, і є багато готового контенту з різних предметів. Ось там, де є синя кнопка, це безкоштовно. До речі, тут можна створювати і власний контент, тобто незалежно від того, чим наповнений цей ресурс, ви можете його наповнити самостійно. Завантажується інтерактивний об'єкт з біології. Це можна дивитись, от вгорі, подивіться, є два перемикачі в три де і з доповненою реальністю. Зараз я показую вам три де. На жаль, тут англійська мова здебільшого, тобто ось ці пояснення, описи, які внизу. Але зате можна щось інтерактивно робити в різних таких іграх. І останнє, що я вам порекомендую, це застосунок A R Book з доповненою реальністю українською мовою. Тут багато цікавого з декількох предметів. Хімія, біологія, а також географія, фізкультура. Ще от енциклопедія, математика, астрономія, фізика. Відкриваємо біологію. У нас є розділи біології, є тести до предмету. Давайте, наприклад, клітина. Будова клітини, будова мікроскопа, клітинна мембрана. Давайте це запустимо. Два режими три де або A R. Зараз покажу в три де.
Біологічну лабораторію до відділу цитології. Сьогодні ми поговоримо про клітину, а саме клітинну плазматичну мембрану.
Плазматична мембрана або плазмалема – це тонка шість-десять нанометрів.
Озвучка тут трапилася на любителя, скажімо, але ви побачили, який є контент. Ось такі застосунки я для вас сьогодні підібрав. Зауважу, що деякі з них можуть не працювати у вас в режимі доповненої реальності, якщо їх у вас не підтримує смартфон. Таке буває. Посилання на всі ці застосунки будуть в описі до відео, там, де ваше запитання написано. Переходимо до наступного запитання. Як штучний інтелект може допомогти класному керівнику, педагогу-організатору у виховній роботі? Запропоную вам п'ять порад. Перша з них – ChatGPT може бути вашим консультантом з якихось складних життєвих питань. Якщо, звісно, правильно його попросити і правильно фільтрувати його відповіді. Наприклад, у вас є складний учень. Ви можете чату джі пі ті описати повністю всю ситуацію. Які у нього батьки, які у нього проблеми, як він відповідає дорослим, коли він поводить себе агресивно і так далі. Чим більше, тим краще. І запитати у джі пі ті, що з цим робити. Чим детальніше і точніше ви опишете ситуацію, тим більше ймовірності, що отримаєте цінну відповідь. Друга ідея теж стосується джі пі ті, адже з його допомогою можна створювати різноманітні плани, конспекти занять, виховних заходів, ігор, тренінгів тощо. Третя ідея – використання ігор, які створені зі штучним інтелектом. На платформі УМІТИ є розробки, які можуть бути доречними для виховної роботи або для класного керівника. Наприклад, якщо треба поговорити про європейські цінності, ось відповідна розробка, де є, е, щось типу асоціативних карток, створених штучним інтелектом, де немає правильних відповідей, але кожна з них ілюструє ту чи іншу європейську цінність. Учні можуть робити свої припущення, міркувати, що для них означає та чи інша цінність і як вона проявляється в їхньому житті. Прислів'я та приказки в картинках вгадувати. Або, наприклад, покажу вишивки світу. Тут теж зображення створені штучним інтелектом, і потрібно вгадати, де зображення вишивки, які притаманні саме Україні, і чим українська культура відрізняється від інших. Це вже можуть сказати самі учні. Ще за тим же принципом є страви світу разом з українською кухнею.
Якщо хочете створити щось таке самостійно, можу порекомендувати найпростіший сервіс для генерації зображень зі штучним інтелектом Dream by Wombo. Ось тут вгорі пишемо, що нам треба, бажано англійською мовою, тому йдемо в перекладач, попробуємо кіт з жовто-блакитною хустиною. Копіюємо англійську версію, вставляємо, обираємо стиль, наприклад, реалістичний, і внизу кнопка Create. Одна картинка створиться безкоштовно. Ось такий кіт у нас вийшов. І це ще одна моя рекомендація. Ви можете залучити учнів до такої роботи, адже цей сервіс найпростіший, тут навіть не треба реєструватись, і ви можете організувати виставку чи конкурс патріотичних згенерованих зображень зі штучним інтелектом. Є де розгулятись творчості, фантазії і є чим зайняти дітей. І п'ята моя рекомендація – запитайте в того ж джі пі ті, як його краще використовувати класному керівнику і для виховної роботи. Якщо ви, глядач, теж маєте освітні запитання, в описі до відео вгорі є посилання, де його можна залишити. А в наступному відео я по можливості на нього відповім. Переходимо до наступного запитання. Якісні безкоштовні ресурси для створення навчального контенту. У автора запитання не вказано, який предмет, тому я покажу щось таке універсальне для всіх. Сервіс для створення інтерактивних завдань. Я думаю, що автор запитання його знає, але я все одно нагадаю, бо цей ресурс заслуговує на увагу. Genially. Тут можна створювати як просто презентації, так і інфографіку, різноманітні ігри, інтерактивні зображення, навіть відео, навчальні матеріали різноманітні і так далі. Є шаблони, як у Canva, але тут фішка в тому, що контент буде інтерактивний і адаптований саме для навчального процесу. Ще один цікавий і значно простіший сервіс, бо навіть не вимагає реєстрації, це сервіс ClassTools, де є різноманітні маленькі такі підпрограми, сервіси для багато чого, абсолютно для різних цілей. Теж можна створити як просту презентацію, так і якісь таймери, згрупувати випадковим чином учнів на пари чи команди, ну і багато-багато різного. Тепер щодо навчального контенту, який можна запакувати в якийсь урок, зручний для сучасного цифрового сприйняття з будь-якого пристрою. Сервіс Sway чудовий, безкоштовний, можна сказати, що це замінник PowerPoint. Ось приклад. У нас є слайди з інтерактивними елементами. Також Sway може бути у вигляді веб-сторінки, яку ми гортаємо по вертикалі. Але в цьому нашому випадку слайди по горизонталі.
Можна вставляти відео, різноманітні інтерактивні елементи, текст, зображення. Сервіс україномовний і безкоштовний від Microsoft. Наступний інструмент стосується відео, відеоанімації, де можна за шаблонами створити ну, практично будь-який навчальний урок для будь-яких цілей. І слайд-шоу, і якісь картинки з анімаціями, причому дуже багато готових таких наповнених сцен, які ви просто поєднуєте між собою і додаєте свій текст. Цей сервіс називається Renderforest. Ось так може виглядати ваше навчальне відео, звісно, з вашим текстом. І останній ресурс, який я би вам запропонував, це Quizizz. Як Kahoot, тільки краще, на мою суб'єктивну думку. Цей сервіс постійно розвивається, додаються нові типи запитань, і тут доволі багато чого можна робити безкоштовно. Інтерфейс англійською і російською мовами. Сподіваюсь, щось з цього вам буде в нагоді. Наступне запитання. О, доволі довге. Як можна використати штучний інтелект у підготовці до уроків математики? Завдання він розв'язує як мінімум нераціонально, а часто зовсім неправильно. Конспекти пише, але їх все одно потрібно переробляти. Графіків та малюнків до задач не робить. Все точно описали, так воно і є. Не варто просто всліпу довіряти джі пі ті математичні завдання, він дійсно не створений, як і будь-яка подібна мовна модель, для розв'язування точних завдань, бо це передусім е- інструмент для творчого створення тексту. Але тим не менше декілька порад вам дам. Перша порада – перегляньте відео на YouTube на каналі Learn to Earn Global про те, як все-таки змусити ChatGPT трошки краще розбиратись у математиці і навіть створювати діаграми. Декілька лайфхаків. Нагадаю, що посилання на всі ресурси, про які я кажу у відео, знаходяться в описі до відео. Ще можете попробувати інший інструмент на основі штучного інтелекту, де у вигляді чату ми можемо виконувати різні математичні дії. Hisap називається цей сервіс. Ось так виглядає робота. Ліворуч ми друкуємо, що нам треба, а праворуч отримуємо результат. І тут є різні такі спеціальні слова для того, щоб вводити різні математичні поняття, об'єкти і так далі.
Що можна робити з цим сервісом? Прочитаю вам. Це текстовий додаток-калькулятор, який дозволяє користувачам виконувати швидкі обчислення, складні робочі процеси, основні математичні та відсоткові операції, корисні обчислення дати, часу та часового поясу, перетворення одиниць виміру, альтернативні системи числення та двійкові операції. Спробуйте, можливо, вам буде в нагоді. І ще пару ідей. Вирішувач домашніх завдань з математики штучним інтелектом. Є українська мова. Тут пишемо, що нам треба вирішити, розв'язати. А щодня дається безкоштовно три кредити. Це три спроби. І от бачите, якщо я б зараз розв'язав, то одну спробу було б витрачено. І якщо все те, що зараз я перерахував, не зовсім те, що вам потрібно, ось стаття, де є огляд десяти ресурсів, можливо, там ви знайдете щось корисне для себе. Стаття англомовна, але ми, звісно, можемо це легко перекласти українською мовою в браузері і переглянути опис ось таких десяти сервісів. Бажаю вам успіхів в опануванні штучного інтелекту для математики. Зверну увагу, що це запитання було без номера. Це означає, що автор не погодився брати участь у розіграші, тому у нього немає номера розіграшу. Переходимо до наступного запитання. Як вивчити іноземну мову з нуля, які є способи запам'ятовування слів, з чого починати найкраще вчити мову? Це болюче для мене питання, бо не раз я починав продовжувати вчити англійську мову, але через брак мотивації і через те, що завжди шкода витраченого часу, я кидав цю важливу, на жаль, справу. Тим не менше, принаймні ресурси деякі я вам, звісно, пораджу. Якраз для початківців один з найпопулярніших мобільних застосунків Duolingo, понад сто мільйонів завантажень. Тут в ігровій інтерактивній формі можна вивчати слова, фрази, граматику. Я теж немало часу провів у цьому додатку, потрібно бути готовими, що є певна рутина, весь час робити схожі дії, але це має працювати гарно на запам'ятовування. Якщо ж бажаєте почати не з інтерактивних вправ, а з якогось такого базового і системного курсу, то ось на Прометеусі є англійська для початківців. двадцять п'ять занять, сімсот п'ятдесят нових слів, двісті тренувань і сто відео. Ось з таких тем. І не можу не порадити хороший україномовний YouTube канал, де в різній цікавій формі можна вивчати англійську, ніби як на звичайному уроці, коли є ви і є вчитель по ту сторону екрану. Це YouTube канал «Англійська по-простому». Давайте подивимося, що тут є.
Аж п'ятсот двадцять два відео і різні рубрики, де можна вивчати, як ви бачите, в зовсім різноманітному форматі. Бажаю успіхів і натхнення в опануванні англійської мови. І вам, і собі цього ж бажаю. Нагадаю, що всі бажаючі можуть залишити запитання, на які я відповідаю. В описі до відео вгорі є посилання. Наступне запитання. Який сервіс штучного інтелекту найлегший для використання, щоб створювати зображення фразеологізмів і прислів'їв? Сьогодні в нас багато запитань про штучний інтелект, тож дещо вам пораджу. Особисто я працюю в сервісі Bing Творець зображень від Microsoft. Він україномовний і безкоштовний. Потрібно тільки мати обліковий запис Microsoft. Тут ми пишемо, що нам треба, можна писати українською мовою, і ось такі результати можна отримати. Єдине, що я помітив, проблема з людськими обличчями. Вони, м'яко кажучи, не завжди ідеальні. Кількість спроб практично ніяк не обмежена, скільки ви можете створити. Єдине, якщо ви протягом дня дуже багато створюєте, то може бути обмеження по швидкості. Але я вам ще дещо цікаве пораджу. Сервіс PicFinder, де ви пишете, правда, вже англійською мовою, що хочете отримати, і отримуєте результати пошуку зображень інших користувачів, які щось генерували подібне зі штучним інтелектом. Буквально безкінечно можете отримувати результати такого пошуку. Ось тут маємо написати, і рекомендується понад п'ять слів, щоб був конкретний запит, але англійською мовою. Тому підемо в Google-перекладач і, наприклад, річковий рак на горі свистить. Отримуємо англійську версію, копіюємо, вставляємо і натискаємо на кнопку з безкінечністю. І ось моментально отримуємо безкоштовно, без якихось обмежень, безкінечну кількість зображень рака. Звісно, якщо у вас дуже специфічний запит, то, можливо, нічого подібного до вашого запиту не знайдете, і тоді треба вже генерувати в якомусь сервісі щось з нуля. Зображення, яке сподобалось, можна клікнути і після цього завантажити. Не можу не згадати, що на платформі УМІТИ вже є розробка з візуалізацією прислів'їв і приказок. В розділі «Розробки», прислів'я та приказки в картинках. Тут двадцять чотири їх, є правильні відповіді. Як саме використовувати, декілька ідей написані тут же на цій сторінці.
Їх я створював у Bing Творець зображень. Деякі з них доводилось створювати, ну, по сорок спроб, по тридцять-сорок, тобто деякі легко, наприклад, як кіт в мішку, а деякі були складні. Ось цей рак, який все-таки тут не свистить, а кричить, ну, порівняно легко я створив, але теж не з першої спроби. Коли вже зрозумів, що свист не вдається, то я тоді вже написав, що рак кричить, хоча б так. Дітям такі вправи, ігри дуже подобаються. Перевірено. Наступне запитання. Який онлайн-інструмент можна використати для створення онлайн-зошита для учнів? Всі роботи учень виконує в зошиті шаблоні з завданнями, а вчитель має доступ до зошита для перевірки стану виконання робіт протягом вивчення теми та додавання інших завдань. Порекомендую вам чотири сервіси. Два – це інтерактивні робочі аркуші, а два – щось схоже на соціальні мережі, де можна ділитися завданнями і їх перевіряти. Live Worksheets – перший сервіс. Тут можна створити, як я вже сказав, інтерактивний робочий аркуш, наприклад, на основі скану посібника чи підручника. І можна такі завдання знаходити готові українською мовою. У посиланні в описі до відео я одразу вам дам цю сторінку, де знайдено українською мовою, бачите скільки. Ну, наприклад, відсотки глянемо, якщо у вас математика, наприклад. Ось такі скани звідкись, ми можемо вписувати тут правильні відповіді, іноді щось десь пересувати, натискати і так далі. Можна поділитися, зокрема в Google Classroom або Microsoft Teams. Ще подібний сервіс Wizard точка me. Тут менше плакатів українською мовою, але ідея схожа. Без реєстрації переглянути повністю плакат, аркуш не можна, але якщо зареєструєтесь, зможете це зробити. Тепер два сервіси більш універсальні, де учні можуть виконувати завдання не лише у вигляді е, інтерактивного зошита, а й зовсім по-різному відправляти вам і отримувати від вас фідбек, зворотний зв'язок. ClassFlow. Тут можна відправляти учням якісь інтерактивні завдання, наприклад, склади з кубиків, квадратиків якусь фігуру і відправ назад вчителю, а вчитель перевірить. І може, наприклад, на загальній дошці, віртуальній в Zoom чи в класі офлайн показати всі роботи учнів, хто як склав ем, ці фігурки. Також можна відправляти учням різноманітні опитування, тести е, і вигадувати насправді дуже багато чого. Я давно слідкую за цим сервісом і давно показую його вчителям на тренінгах. І останнє, що я вам покажу, це ClassDojo. Тут теж можна створювати різноманітні завдання, відправляти учням, а вони будуть виконувати і повертати вам. Як бачите, є українська мова.
Щось схоже на соціальну мережу, є загальна стрічка новин, де можуть читати не тільки ваші учні ці новини, а й батьки. Спробуйте, і, можливо, щось з цього буде вам до душі і саме те, що ви шукали. Якщо у вас будуть запитання по конкретному сервісу, з цих або якесь інше, можете ще раз відправити запитання, і в наступному відео я вже більш детально розкажу про якийсь конкретний сервіс, який вас цікавить. Це було останнє запитання на сьогодні, і прийшов час розіграшу. Серед авторів запитань, які погодились на розіграш, а сьогодні таких п'ятеро, зараз буде розіграно безкоштовний повний доступ до будь-якого чотиригодинного курсу на платформі УМІТИ. На ваш вибір, на вибір переможця. А курси є для всіх предметів і з дуже різних інноваційних тем. Барабан, який я зараз буду крутити, знаходиться на сторонньому сайті PiliApp, і я жодним чином не маю впливу на результати обертання. Тож бажаю всім успіху і кручу барабан. Номер три. Вітаю автора запитання з номером розіграшу три. Ви зможете обрати будь-який курс на платформі УМІТИ і його пройти. У цьому випуску я не встиг відповісти на всі запитання, тому продовжу це робити у наступному відео. А ви продовжуйте задавати запитання за посиланням в описі до відео вгорі. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал УМІТИ, підтримайте україномовний безкоштовний контент для освітян. І просто зараз можете переглянути інші цікаві відео на каналі. Ну що ж, до зустрічі в наступних відео.